Понад 200 мешканців Хмельницької громади отримують одноразову матеріальну допомогу. Рішення про фінансову підтримку, зокрема родин полеглих героїв та військовослужбовців, ухвалили на черговому засіданні виконкому.
Загальна сума 2 мільйони 300 тисяч гривень. Тут ми маємо 12 родин загиблих на 360 тисяч гривень. Тут ми маємо 42 військовослужбовці або ветерани, які проходять реабілітацію, понад 600 тисяч гривень. Тут ми маємо 87 діючих військовослужбовців на понад 650 тисяч гривень загальна вартість. Ну і 5 домогосподарств отримують матеріальну допомогу, бо вони постраждали від терористичних атак російської терористичної недодержави на понад 290 тисяч гривень.
17 учасників російсько-української війни отримують компенсацію в розмірі 50% вартості навчання у вишах. З початку року такою можливістю скористалися вже 77 військовослужбовців та членів їхніх родин. Діти полонених і зниклих безвісти захисників зможуть навчатися в мистецьких закладах безкоштовно. Це рішення мають затвердити на сесії міської ради. На черговому засіданні виконкому також проголосували за виділення коштів на відшкодування за придбання генератора приватному підприємству на вулиці Зарічанській.
Загальна вартість генератора величезна – 449 тисяч. Ми відшкодуємо 30.
Ця практика, коли приватні підприємства купують генератори для того, щоб забезпечувати свою діяльність, продовжується, а ми компенсовуємо якусь частину вартості цього генератора, щоб підприємства, власне, працювали у випадку перебою з електроенергією.
У Хмельницькому до кінця вересня запрацює новий автобусний маршрут номер 28А. Він сполучатиме мікрорайони Гречани та Лезневе. Наразі триває підготовка до його впровадження.
Вказаним проектом рішення пропонується внести зміни в транспортну мережу, а саме маршрут номер 28, у зв'язку з відкриттям автобусної станції КЛР в мікрорайоні Лезнево продовжити до цієї автостанції, започаткувати роботу нового автобусного маршруту номер 28А, який курсуватиме від мікрорайону Гречани до мікрорайону Лезнева, із забезпеченням чотирьох великогабаритних транспортних засобів, також із заїздом до вказаної автостанції.
В результаті проведеної інвентаризації землі бюджет громади вчергове поповнився більше як на 150 тисяч гривень. З початку року ця сума склала майже 2,5 мільйони гривень, котрі спрямують на підтримку сил оборони. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.